Йду, міняю днища і утеплюю пінопластом. Ось така кількість підморів шестирамочних. Це я щойно зняв днище з цього, з цієї сім'ї. І зараз покажу, який стан на сьогодні мають шестирамкові вулики. Коли я знімав відео в кінці зими і говорив про те, що буду продавати шестирамкові сім'ї, мені тоді були такі коменти з якимись підстьогами, що чому ти, мол, не зараз продаєш. Так от, друзі, ось такий стан мають сім'ї. Щоб ви розуміли, що все, що в мене є на шестирамкових сім'ях, вже все заброньовано і навіть мови вже про продаж не йде. Ось уже розплід є, така кількість бджоли. Корми теж поки що є. Зараз міняю днища, утепляю, тому що йде зворотнє похолодання, тому ось маточка ходить, така гарнюня маточка сіє, все добре. Тому зараз не ігноруйте зворотнє похолодання, зробіть всі роботи, які потрібно зробити на пасіці, щоб не застудити розплід і не робити біди і шкоди в сім'ях. Дивіться, мед є, бджола є, днище міняю, днище утепляю пінопластом і даю пластини. Все чудово, мені подобається. Тому наголошую ще раз, можете вже по шестирамкових не дзвонити. Я їх всі продав, продав навіть більше, ніж планував. Навіть з пасіки двадцять пакетів вже заброньовано. Бувайте здорові, всім гарного сезону.